І якщо хліб готувати на швидку руку, то рецепт має бути тільки такий, тому що це має бути не тільки швидко, а в результаті має бути ще й смачний виріб. І ось це саме той рецепт, де поєднується швидко та смачно. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, гарний настрій та любов, а решта виведу на екран та напишу в описі. Це безопарне тісто, тому ми почнемо з того, що будемо відразу об'єднувати всі інгредієнти. Вода, обов'язково вода холодна, дріжджі. Я в меншу ємність додаю трішки води для того, щоб мені розчинити дріжджі, тому що в такій кількості води робити це не зовсім зручно. Дріжджі я використовую живі львівські, ви можете брати будь-які, але якщо ви використовуєте сухі, то в рецепті у нас іде 10 грамів, діліть цю кількість на 3. Розчинені дріжджі ми додаємо оцет, який йде в рецепті, та сіль. Мішалкою це все розчиняємо і можемо додавати борошно. А тепер хочу сказати відносно борошна. Борошно може бути будь-яке. Зараз я наведу вам приклади, а ви вже будете вирішувати, як вам краще. Я в рецепті використовую пшеничне та житнє борошно. Ви можете зробити це наступним чином. У вас є кількість борошна, яку я даю в рецепті. Можете використати всю цю кількість тільки пшеничне борошно. Можете змінити кількість відношення пшеничного до житнього. Можете на цю саму кількість додати як пшеничне, так і житнє, так, можливо, і цільнозернове. Тобто можете пробувати будь-які варіації. Саме головне, щоб загальна кількість цього вашого борошна, яке ви використаєте, відповідала тій кількості, яку я пишу в рецепті. Ніколи не бійтеся пробувати, ніколи не бійтеся експериментувати. Можливо, саме в цих експериментах народиться якийсь рецепт, який стане вашою родзинкою. Заміс тіста робимо мішалкою до тих пір, допоки вам зручно, а потім переходимо на ручний заміс. При цьому додаємо олію, яка в нас іде в рецепті, але додавайте її поступово, так, щоб вам просто легше було це робити. І тут наша задача лише об'єднати інгредієнти. Після об'єднання накриваємо тісто і лишаємо його в спокої на 20 хвилин. Ось таке воно має бути після об'єднання. Візуально борошна ми не бачимо. Це все, що нам потрібно на даному етапі. Після відпочинку тісто розслабилось, йому стало більш комфортніше, воно стало більш піддатливим. Зараз ми зробимо йому трішки розтягування, лишимо ще на 15 хвилин і будемо формувати. Обов'язково використовуйте олію, тому що інакше вам буде незручно. Змащуйте руки, змащуйте поверхню, на якій будете розтягувати тісто, і це буде набагато легше. Так, тісто після відпочинку змінилося, воно стало набагато кращим, але все одно працювати з ним без олії буде незручно.
Розвиток клейковини в тісті напряму буде залежати від того, скільки у вас пшеничного борошна. Тому що якщо у вас буде багато, наприклад, житнього та цільнозернового, як такої клейковини сильно у вас не буде, тому щоб вас це не лякало, якщо у вас тісто буде трішки інше, ніж оце таке зараз у мене. Сильно тісто не тягніть, тягніть його рівно настільки, наскільки воно тягнеться, щоб не порвати клейковину. Якщо, знову ж таки, у вас дуже багато цільнозернового та житнього, ви його можете не тягнути, а просто отак, як ніби розплескати, скажімо так. І після розтяжки або розплескування складаєте тісто і відправляєте в якусь, я змінила ємність на трішки меншу, на 20 хвилин, не більше. В процесі відпочинку обов'язково накривайте тісто. І вже після другого відпочинку ми починаємо формувати. Стосовно формовки, я покажу зараз одну із найпростіших формовок, яка не потребує взагалі ніяких навиків, ніяких там, сильних зусиль, зовсім-зовсім просту формовку. Але якщо ви хочете, ви можете спекти цей хліб, якщо у вас є хлібні форми. Можете зробити, заплести його у косу, можете зробити будь-яку форму, яка вам подобається. Не бійтеся, експериментуйте, пробуйте обов'язково, тому що саме це рецепт, який повністю піддатливий до будь-яких експериментів. Ще хочу зауважити стосовно відпочинку тіста. Це може бути 15-20 хвилин, але якщо ви не встигаєте і тісто постоїть, наприклад, там півгодини чи 40 хвилин, нічого страшного з цього не буде, щоб ви не хвилювалися. І знову ми заручаємось підтримкою олії, тому що без неї складно, змащуємо руки, змащуємо поверхню обов'язково. Розтягуємо трішки тісто, складаємо його і формуємо пласт тіста. Приблизний розмір мого, я скажу, десь 34-35 на 21, але знову ж таки, ви можете не дотримуватись цих розмірів, тому що насправді тут вони значення зовсім ніякого не мають. Єдине, що ви маєте враховувати от при такій формовці, це те, щоб цей хліб вмістився у вашу форму. Тобто, якщо ви бачите, що, наприклад, такий розмір для вас є великим, ви підлаштовуєте безпосередньо під свою форму. Я буду формувати на дві хлібини, які у мене будуть підходити до стандартного дека з духовки. Ви можете робити декілька хлібин, якщо ви будете робити в якихось формах, наприклад, у хлібних, то тут ви вже розраховуєте, щоб це тісто займало третю частину форми. Вже декілька разів я про це говорила і ще раз повторюсь, що саме формування в даному виробі не має ніякого значення. Я просто ділю цей пласт на дві частини, скручую і защіпую. Знову ж таки, якщо знадобиться, скористайтесь обов'язково олією, щоб не прилипало.
Також в цей хліб можна додати будь-які доданки, які вам смакують. Це ви можете зробити на етапі замішування, додати, наприклад, льон, насіння гарбузу чи соняшника, кунжут, насіння чіа, будь-що, що вам смакує, тут це теж буде доречно. Після того, як хліб сформований, ви його викладаєте на пергамент для розстоювання. Стосовно розстоювання. В цілому розстойка займає десь 1 годину. Плюс-мінус, це все залежить ще від температури, яка у вас в оселі. Але бували випадки, коли я пекла цей хліб, і в мене не було години. Пройшло буквально 30 хвилин, я його поставила до духовки і нічого від того гірше не було. Тому є година, використовуйте годину, немає години, використовуйте півгодини, але півгодини обов'язково. Я ділю звичайний стандартний листок пергаменту навпіл і викладаю хліб по окремості. Ви можете робити так, можете робити на одному листку. Я, в принципі, і робила і так, і так, і різниці взагалі не відчула. Проте, як я вже говорила, все приходить з досвідом. Чим більше ви будете пекти, тим більше у вас буде вже своїх якихось нюансів, як вам подобається, як вам не подобається. Якщо ви взагалі ніколи не пекли хліб або пекли якось по-іншому, а так не пекли, ви робите так, як я роблю. Якщо ви вже маєте якийсь певний досвід, ви робите свої висновки і вже ви розумієте, як вам може так сподобатися чи по-іншому. І ось так він виглядає через годину. Зараз ми можемо його ставити випікати. Ставимо випікати в попередньо розігріту духовку на 250 градусів. Як газову, так і електро. Випікаємо 10 хвилин при 250 градусів і збавляємо температуру до 200. На 200 градусів ми випікаємо ще 30 хвилин. Проте, головне, ви маєте пам'ятати, що це умовний час випічки. Чому? Наприклад, в газовій духовці є проблема, що газ іноді буває не зовсім калорійний і ніби є вогонь, але він ледве-ледве. В електродуховці це може залежати від напруги, теж є така проблема. Тому ви дивитесь уже самостійно по готовності. Якщо у вас є градусник, ви перевіряєте готовність виробу 90-93 градуси. Електродуховка ставить на режим верх-низ без конвенції, газова ставить на режим низ. Якщо у вас є режим грилю, то потім ви можете просто скористатися цим режимом і трішки закольорувати хліб. Такий хліб з будь-яким борошном виходить середньопористий, м'якенький та смачненький. Обов'язково спробуйте цей рецепт. Дякую всім за перегляди, вподобайки, будьте здорові, живіть у мирі і до наступних відео. Ну і на коня я додам наступне. Цей хліб можна зберігати в морозилці, якщо вам немає коли пекти, ви можете виділити один день та напекти багато. Розморожувати його потрібно через холодильник. Можна заморожувати як цілим, так і нарізаним.